Ну а наш Костя Грубич знайшов іще один особливий напій, незвичний ще для нашого святкового столу, але дуже-дуже доречний, я думаю, особливо в новорічну ніч. В чому ж секрет цього магічного коктейлю, звареного власноруч за рецептом справжньої карпатської мольфарки? Дивіться просто зараз.
Цього разу ми нікуди з Києва не їхали, ми майже в центрі, на старовинному Подолі. Ви знаєте, що 2019 – це рік за східним календарем жовтої земляної свині. Але то східна традиція. У нас, в українців, є свої давні віщунські правила. Це Олена Стеценко, мольфарка, цілителька. І от саме з вами, Оленко, я пропоную сьогодні приготувати мольфарське зілля.
Не просто мольфарське зілля, а магічне зілля. Ці трави та ягоди я благословляю до магічної польової кухні для чаю я відправляю.
Ромашка, в мене асоціація така, якщо краса з культурою, що буде нашою?
Культура буде процвітати у нас, тому що у нас є дуже багато майстрів, які вийдуть на передній план і будуть показувати свої досягнення. А отут у нас оранжевий колір – це календула.
Половину. Що з землею буде? Будуть продавати землю?
Державну землю продавати не будуть. Та земля, яка буде сільського призначення, та буде віддана у сільське господарство
О, це добре. Це калина, символ України. Як Україну будуть сприймати в світі?
здоровою, цікавою, радісною державою, яка несе щастя і мир по всій землі. Президентом буде достойна, гарна людина. А це звіробій.
Це що?
Звіробій захищає нас.
От у нас є тут захисники, ідіть сюди. Чи ви ще вже...
Ми навчаємось на захисників.
Це кропива для того, щоб не гинули наші бійці і були захищені, щоб не лилася кров.
Я тоді побільше кидаю.
Добре. А липа – це на здоров'я. Це у нас Міністерство здоров'я. Це будуть нові реформи по здоров'ю.
А вже такі реформи, що люди вже не знають, чи радіти тим реформам, чи ні. У кого є сімейний лікар?
У мене.
Ану, розкажіть нам.
Фелікс Іллясєвич, дуже гарний лікар. Таблетки ніколи не призначає. Прийти, побалакать з ним.
До душі.
І нарешті солодкий мед, щоб життя у всіх людей було щасливе та солодке.
Перемішаю, і хай воно буквально хвилин 15 настоїться.
Якщо ви надумали самотужки приготувати старовинне мольфарське зілля, то за обрядом його треба варити у казані. Закип'ятити воду, по черзі закласти сухі трави і мед. Цукор не потрібен. Закрити і дати настоятися 20 хвилин.
Де Костя чай?
Чай вариться. Що треба робити, щоб бути успішним у 2019 році?
Треба абстрагуватись. Тому що він буде, судячи з того, як закінчується <laughs> 2018, він буде такий, знаєш, психологічно активно діяти на нас різними негативними новинами, а ми повинні фокусуватись на тому, що для нас важливо.
Я козиріг, в мене вийде? У козирогів у цьому році вийде все, тому що це рік свині, це рік напористої тварини, а козироги, вони ж сміливі напористі.
Значить, в мене все вийде.
А риби є? Хоч що ви риба очікуєте? Ви знаєте, що віщують начебто східний календар, що рік свині рибу зробить топ-менеджером. Де ви працюєте? Ким?
Я на даний момент працюю в кав'ярні.
О, будете господаркою.
Але я...
Так, а я стрілець, а що стрільця очікує?
А стрільця, а ви самі знаєте, що очікує.
Стрілець знає, куди стріляти.
Матеріальні труднощі.
О!
Але допоможуть друзі і родичі, які підкажуть, який бік треба дивитися, щоб своє становище матеріально залагодити. Левеня і я левенятко. На них чатує успіх в роботі. Влітку велика вірогідність зустріти кохання.
Ну, з кар'єрою, з роботою хотілося б вірити.
Погано.
А ви хто?
Терези.
Терез. Терези відкриють у собі приховані ресурси. У вас виникне бажання чомусь навчитися новому.
Бажання є, а вчитися не хочеться.
Не нервуйте по дрібницях.
Та в нашому житті немає дрібниць, все важно.
А тільці у нас є?
Я телець.
О, чудово! Тільці будуть дуже багато працювати у 2019 році.
Це як завжди.
Багато нових знайомств принесе вам цей рік і очікує збільшення в родині.
Мабуть, онуки народяться.
Я думаю, так.
А я скорпіон.
Ага, дуже добре. Що нам, скорпіони? Почнеться новий життєвий етап. Зміни можуть торкнутися кар'єри, бізнесу, навчання, особистого життя. Приїзд.
You will become in the other city. I'm going to Lviv on Friday, so...
Good luck!
Yeah, must be correct.
Where are you from?
London.
Він женився 3 дні тому.
А вже?
Да, so happy, happy home life.
Як звати наречену?
Louise. She's over there.
Луїза.
Луїза? Вона там?
Yeah.
Луїза! Ми вітаємо вас з Новим роком, щоб у вас з Джоном все вийшло в 19-му році. І частіше приїжджайте до нас сюди в Київ, Україну.
Well, beautiful city.
We will, thank you.
А ви хто по гороскопу?
February, March.
Февраль-март.
Водолій, водолій, непростий рік.
It will be hard year for you.
Чекають конфлікти з друзями, коханими. Конфлікти будуть. Але якщо ви приборкаєте свій егоїзм, то все буде good.
Okay. Oh, brilliant.
Happy, все буде happy. Ти рак?
Так, я рак.
Ти знаєш, що рак замориться від спілкування і максимально обмежить свої контакти зі світом.
Можливо.
І написано, пересилюйте себе, виходьте на люди.
Ну це, мабуть, для інтровертних якихось раків. Я екстраверт сам по натурі.
Тебе.
Можливо, щось навіщують мені сьогодні.
Великого кохання. Дуже великого кохання.
Овнів чекає. Можна проявити себе на роботі і отримати підвищення по службі. Ти вже працюєш?
Ще ні.
Тоді, значить, станеш старостою на факультеті. Зустрінеш кохання чи вже є?
Ну, ще нема.
Щасливий буде у коханні, дружина буде одна, а троє діточок, так що я думаю, що в нього все попереду.
О! А що чекає близнюків? Все буде добре, бо компанійська свиня їх дуже любить, цих близнюків. Але треба їм відмовитися від екстремальних видів спорту, бо можуть травмуватися. А це ви близнюк? Да? Ну, будьте обережні, за чеперами не будьте ото, не їздіть на метро, знаєте, згори, бо це небезпечно. І на скейтах не катайтеся. Бережіть себе.
Танцювати можна?
Танцювати 100 разів. От наша мольфарка каже, що танцювати в цьому році особливо треба.
У цьому році не можна їхати дуже далеко за кордон. Буде другий шлюб. У вас по долі два шлюба, два чоловіка.
То ви ще не знаєте.
А вас звати як? Один, другий непродовжительний, недовго буде. Третій буде довгий. Три шлюби. Треба їхати шукати іноземця і привозити його сюди до нас, на Україну.
Зілячко, пити зілячко.
Файні люди, пригощайтесь, файнючий чай.
Ви ще не пили нашого зілля?
Ні, ще ні.
Що ви очікуєте від Нового року? Що ти очікуєш?
Я очікую багато натхнення.
Для натхнення тут є калина і тут є ромашка. От покуштуйте, смачне?
Що з нею станеться після цього зілля?
Та в неї крила виростуть. А там у нас святий Миколай хай вийде. Постукайтеся йому. Чайком можна вас пригостити? Це мольфарське зілля.
Смачно.
Дуже смачно.
Смачно.
Дякую, порадували ви мене. В новому році були приємні несподіванки в кожній родині і в кожному серці було тепліше, якщо вірите в мрії.
А ми віримо, нехай всі ці побажання здійснюються, але мій особистий прогноз на 2019 рік 100%, що польова кухня з Костянтином Грубичем може завітати в будь-який куточок України. Ви лише покличте для того, щоб нагодувати, вислухати і зарадити. Костянтин Грубич, Андрій Вєтошкін, Костянтин Богуславський, ТСН Тиждень, 1+1.